Доброго дня! Вам треба швидко підготуватися до ЗНО? Зараз я розкажу, як це можна зробити. Цим методом я успішно користуюся багато років. Отже, тема номер двадцять чотири з програми ЗНО дві тисячі сімнадцятого року. Утвердження тоталітарного режиму в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Як записати її на одному аркуші і запам'ятати зміст? Згадаємо, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках українські землі були поділені між Польщею, Чехословаччиною, Румунією та Ес Ер Ес Ер. Сьогодні нас цікавлять події на території Ес Ер Ес Ер. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, який дехто з істориків називає роком Великого перелому, на чолі держави стояв Сталін. Саме він досяг бажаної мети – встановлення повного контролю над партійно-державним апаратом. Ми вже знаємо, що наприкінці двадцятих років в Ес Ер Ес Ер був проголошений курс на побудову соціалізму, що й складався з індустріалізації, колективізації та культурної революції. А нам для нашої схеми потрібно знайти ключові слова для характеристики цього періоду і потім прив'язувати до них факти. Цими словами будуть індустріалізація, колективізація, громадсько-політичне життя та стан культури. Починаємо з індустріалізації. Це процес переходу галузей господарства, перш за все промисловості, на машинну основу. Саме в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році проголошується курс на форсовану індустріалізацію. Населенню пояснювали, що потрібна вона для зміцнення обороноздатності, підвищення добробуту і культурного рівня трудящих, забезпечення економічної самостійності і незалежності Ес Ер Ес Ер та створення матеріально-технічної бази для модернізації економіки. Які ж методи використовували для досягнення цієї мети? В ці роки в Ес Ер Ес Ер з'явилося нове слово – п'ятирічки. Це державні плани, що, де, скільки і як необхідно побудувати. І виконуватися ці плани мали під керівництвом Центрального комітету Всесоюзної комуністичної партії більшовиків та Вищої ради народного господарства.
Будувати соціалізм мали всі, використовувалася навіть праця в'язнів. І кошти шукали скрізь, вилучали церковні цінності, продавали за кордон зерно, використовували ножиці цін. Багато уваги приділялося ідеологічній обробці населення. А от до тих, хто не хотів іти в напрямку соціалізму, партія застосовувала репресії. Які ж особливості індустріалізації в Україні? В розвиток промисловості було вкладено приблизно двадцять відсотків загальносоюзних капіталовкладень. За роки першої п'ятирічки тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тридцять другого років в українських землях було побудовано близько чотирьохсот великих підприємств: Азовсталь, Дніпрогес, Запоріжсталь, Харківський тракторний. Темпи приросту продукції були шаленими – п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків на рік. З'явилися нові галузі промисловості, наприклад, електрометалургія, кольорова металургія, а в легкій промисловості – маргаринова, молочна, комбікормова. Фактично, з промисловості витіснили приватний сектор. Пам'ятаєте, він з'явився за часів НЕПу? В цей же час господарство України повністю стало підпорядкованим органам влади ес ер ес ер і втратило рештки самостійності. Які ж наслідки індустріалізації для України? Їх можна поділити на позитивні та негативні. Спочатку позитивні. У ес ер ер вийшла на якісно новий рівень промислового розвитку. З появою нових великих міст почалася власна їх українізація. З'явилися україномовні робітники, колишні селяни. За роки перших п'ятирічок У С Р Р перетворилася з аграрної на індустріально-аграрну республіку. А от негативними наслідками було те, що будували переважно підприємства важкої промисловості, а легка промисловість, що забезпечувала основні потреби людей – одяг, їжу, предмети побуту, була в занепаді. Що посилювалася експлуатація населення, а рівень життя не покращувався, що було багато недобудованих об'єктів. В процесі форсованої індустріалізації радянській державі були потрібні чималі кошти. Саме колективізація селянських господарств могла сприяти швидкому вилученню продовольства. А продовольство – це товар. Спочатку, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, колгоспи запрошували та агітували, пропонували колективно обробляти землю. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році партія проголосила курс на суцільну колективізацію. Про добровільні умови вступу до колгоспів селяни мали забути. Як же відбувалася колективізація в У С Р Р?
Які можна виділити етапи? Які методи використовувала радянська влада в українському селі? Та які наслідки вона мала для нашого народу? Цю інформацію ви знайдете в трьох наших відео та ось цій статті. Згадуємо, що вся тема номер двадцять чотири утвердження тоталітарного режиму в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцять дев'ятому роках має виглядати ось так. Я раджу вам записувати всю інформацію на одному аркуші і поступово до цієї схемки додавати факти, прізвища, дати та поняття. Готуючись до ЗНО, ви зможете подивитися на цей аркуш і швидко все згадати. І не потрібно буде перечитувати кілька параграфів підручника. На сьогодні все. До нових зустрічей!